Будемо повторати слова «До Тебе, Боже, душа моя прагне». До Тебе, Боже, душа моя До Тебе, Боже, душа моя прагне.
Боже, душа моя прагне.
До Тебе, Боже, душа моя прагне. Боже, Ти мій Бог, Тебе шукаю від світанку, до Тебе душа моя прагне, за Тобою тужить моє тіло. До Тебе, Боже, душа моя прагне. Як у землі пустинній, спраглій безводній, так я Тебе у святині виглядав, щоби побачити Твою силу і Твою славу. Бо за життя краща Твоя милість, мої уста Тебе будуть величати. До Тебе, Боже, душа моя прагне. Так буду прославляти Тебе у житті своєму, в ім'я Твоє підноситиму свої руки. Нехай наповниться моя душа, немов би жиром і ситтю. Радісними окликами висловлюватиму хвалу Тобі мої уста. До Тебе, Боже, душа моя прагне. Адже Ти прийшов мені на допомогу, і я під захистом Твоїх крил буду радіти. Моя душа приліпилася до Тебе, мене підтримала Твоя правиця. До Тебе, Боже, душа моя прагне. Тепер можемо встати. Алілуя, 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 алілуя. Воля мого Отця є та, аби все, що Він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Алілуя.
Алілуя.
Алілуя!
Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши Ісус натовпи, вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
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 Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Можете присісти трошечки. Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, дорога родина нашого покійного брата Яна і всі тут присутні, улюблені Божі діти. Сьогоднішній день – це для нашої спільноти парафіальної і для вашої родини це похоронна урочистість. Як би ми на це не дивились, то так само, як ми святкуємо хрестини чи весілля, чи якусь подію в нашому житті, вона завжди має бути пов'язана з церквою і з Богом. І, очевидно, нам легше переживати, як хрестять дитину, як ми йдемо на весілля, на вінчання. Легше нам переживати подію, коли, наприклад, діти до сповіді йдуть перший раз урочисто, приймають святе причастя. Але, власне, це є певен етап нашого життя. І це теж є етап життя християнського, коли ми відходимо з цього світу, йдемо до вічності. І якщо сьогодні є дуже багато знаків запитання, коли люди помирають, і багато хто запитує, а де ж він буде? А чи Бог його прийме? А чи ця смерть була така набожна чи ні? А переживають люди, чи хтось потрапить до неба чи ні.
То якщо, скажу так чесно, навіть від себе особисто, якщо в такий спосіб приготовлюватись до вічності, як наш брат Ян приготувався, то те, що він зараз тут, його тіло спочиває в труні, в храмі, на службі Божій, це є така правда, це є навіть не то, що надія, але запевнення, що він насправді потрапить в обійми Бога. Чому? Тому що людина, яка вірить в Бога в своєму житті, людина, котра практикує своє життя з Богом, яка молиться, і я особисто, скажу, мав те щастя, щоб за життя познайомитись з нашим братом Яном, разом молитися, сповідати його, давати йому святе причастя, то тут можна сказати, як би Бог не впустив до неба цю людину, яка ще недавно в своїх устах тримала тіло Боже, святе причастя. Тут сам Ісус не може цього заперечити. Тому ми сьогодні, з одної сторони, так по-людськи перепрошуємо Бога за якісь провини, прогріхи нашого брата Яна, але сьогодні більше увагу звертаємо на те, щоб дякувати за дар його життя, за його віру, за його сім'ю, подружжя, за дітей, внуків, дякувати за сусідів, за парафіян, тому що він був вкорінений в цій вірі. І для нас сьогодні, починаючи навіть від священника, і для кожного з нас це сьогодні урок, це приклад, щоб випросити собі в Бога таку щасливу смерть. Не всі сьогодні мають такий похорон, щоб бути з родиною, зі священником в храмі Божому, з молитвою, так якби ми з руки в руки передавали самим ангелам Його, бо по-іншому тут пояснити не можна. І ми тільки можемо просити сьогодні, щоб всі, хто ми є присутні, випросили собі в Бога таку щасливу смерть. І церква, свята спільнота Христова молиться про те, щоб Бог нас оберіг від наглої і несподіваної смерті. На завершення Божої служби будемо співати суплікацію «Святий Боже», і там будуть ці слова від наглої, раптової, несподіваної смерті «Збережи нас, Боже». Ми знаємо, що смерть має наступити для кожного з нас, але, так як ще моя бабуся говорила, що потрібно настільки бути з'єднаним з Богом, щоби дожити до смерті, щоби не вмерти перед смертю. І це дуже мудрі слова, щоби дожити до моменту смерті, до того моменту, який Бог нам призначив. І це завжди є таке дивлення в вічність. Ми вдивляємось у те, що небесне.
Я дуже часто пригадую теж слова, як моя мама мені завжди в дитинстві говорила, що пам'ятай про вічність, бо коли вона тебе застане, то ти вже цілу вічність будеш те робити, що ти зараз робиш. І тому я старався, наприклад, в школі вчитись, бо як отримав двійку, то бігом скоро виправляти до вчительки, бо ж думаю, то ж цілу вічність ця двійка буде, треба бігом виправити, бо ж хочу мати п'ятірку в небі. І так якось по-дитячому це розумів, але це дуже правильно, тому що ми коли розуміємо, що коли Господь прийде і застане нас в такій, а не іншій ситуації, ця ситуація буде вічна. І ми хочемо з Богом це життя пережити. Очевидно, шкода нам, так, що відходять рідні, це по-людськи важко пережити. Але ми розуміємо, що Бог приходить за своїми дітьми. Так як мама приходить чи батько в садочок забирати дитину, так як приходимо до школи з молодших класів забирати дитину. Нам аж трудно уявити собі, що коли би тато чи мама прийшли в садик, так, в дитячий садочок, а їм вихователька каже, я не віддам дитину. Це би була велика проблема. І тому ми теж знаємо, що світлої пам'яті наш брат Ян – це Божа дитина. І як Господь за ним прийшов, очевидно, жалко віддавати, але це Божа дитина. Прийшов Бог за ним, потрібно віддати. І тоді людина легше переживає, якщо знає, що віддає в руки Бога. Тому сьогодні ця Євангелія, яку ми читаємо, це п'ятий розділ, п'ята глава Святого Матея, перша проповідь Ісуса Христа, нагірна проповідь. Блаженні, тобто щасливі, котрі убогі, котрі плачуть, котрі є переслідувані, бо їхнє Царство Небесне. І коли нам чогось не вистачає, коли нам трудно в житті, ми повинні розуміти, що, так як вже згадали на початку, що ми дуже радо йдемо до храму на хрестини, на весілля, але повинні прийти тоді, коли нам трудно в житті, коли хтось помер, коли ми хочемо пережити цей момент, коли ми ні з ким, тільки з Богом можемо розділити це страждання, тільки Бог може нас потішити. Він один знає, що нам потрібно. Тому сьогодні теж, вслуховуючись в це Слово Боже, хочемо подякувати Богові за дар життя нашого брата Яна, за дар життя кожного з нас, бо це великий скарб наш. Якщо б ми не жили, нічого не має вартості на цьому світі. Ні дом, хата, ні машина, ні гроші, нічого. Тільки все має вартість тоді, коли є жива людина.
І це є важливе. Так пам'ятаю, я колись, може це так трошки за темою, але колись як маленьким пішов я з мамою на ринок, на базар, і треба було купити пальтішко до школи. І коли я запитався, а скільки коштує це пальтішко, бо я знав, що мама не мала багато грошей, працювала на цегельній фабриці, там небагато платили ще тоді на ці карбованці. І цей чоловік, який продавав куртки, штани, там, цю одежу, він якось так дуже мудро поступив. І він каже до мене, а скільки ти можеш заплатити за це пальтішко? І я кажу, що я не можу заплатити, тільки мама може заплатити. І він тоді каже, то спитайся, як тебе мама любить, то хай стільки заплатить. І пам'ятаю, що якісь там пару тих бумажок мама дає, і він дає здачу, очевидно, він сказав ціну, але він дає здачу і каже, а це за те, що ви гарну дитину виховуєте. І пам'ятаю, що скільки рублів там він її вернув. Так? Бо навіть наша одежа, вона має вартість тільки тоді, коли ми є. Ну що ж може ця одежа навіть священника вартувати, якщо немає священника, так? Якщо немає кому служби відправити? Вона тільки має цю вартість тоді, коли є хтось, хто одягає цю одежу. Так само ми сьогодні хочемо дякувати Богу за дар нашого життя і пам'ятати, що це життя має повернутися до Бога, щоб ми настільки жили правильно в цьому світі, щоб ніхто потім не мав сумнівів, куди я піду після смерті. Для того стараємося молитися, читати Боже Слово, ходити в храм, до костьолу чи до церкви, приступати до сповіді, приймати тіло Боже, святе причастя і таким чином вже тут, на землі, розпочати свою вічність, щоб коли прийде момент смерті, ми тільки переступили поріг і знали, що ми йдемо до Господа. І нехай добрий Бог в цьому нам всім благословить, а наших померлих приймає до свого царства в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Богу.